10 років окупації Криму. За цей час Росія перетворила український півострів на свою військову базу. Круїзні лайнери у портах Криму змінили ракетні комплекси. Незгодних викрадають, переслідують, проти них фабрикують справу і кидають людей за ґрати на 15, 17 і 20 років. Росія намагається винищити, вимарати ідентичність українців і кримських татар на півострові. Як починалася окупація? Бачила наша кореспондентка Ельвіна Сеітбуллаєва, бо на той час не просто працювала у Криму, а жила у Криму. Як було тоді і на що нині сподіваються на півострові тепер?
Це Крим, моя історична батьківщина, яка вже довгі 10 років у полоні росіян. Я була свідком перших днів окупації. І хоч я вже 9,5 років не була вдома, я знаю, на що мій рідний півострів за ці роки перетворили загарбники. Військові гелікоптери, залізницю звозять військову техніку, зброю та боєприпаси. Дорогою колона з десятками танків та БТРів. Міні-поля, окопи та траншеї – це такий вигляд має мій Крим нині. Те, що ви зараз бачите, це ексклюзивні кадри. На прохання «Ми Україна» місцеві зняли, як біля Джанкоя повним ходом йде робота. Звозять будівельні матеріали, зводять укріплення, працює техніка.
Бетонные плиты.
Бетонні плити, бетонні доти, зуби дракона, так звані трикутники обкопують землі зверху, плитами закладають, засипають землею.
Росія перетворила український півострів на військовий плацдарм і робить це з першого дня окупації, що розпочалася довгих 10 років тому. У Києві перемогою свободи завершується Революція Гідності. Президент втікач Янукович збирає валізи, його режим зазнає фіаско. У ці ж дні в Криму над військовими частинами здіймаються російські прапори. Перший у Керчі 20 лютого. Через 3 дні у Севастополі просто неба на площі Нахімова підняттям рук обирають так званого народного мера, громадянина Росії Олексія Чалого. Ще за 3 дні кримський парламент планує проголосувати за від'єднання Криму від України. На знак протесту Меджліс збирає мітинг на підтримку територіальної цілісності країни. До парламенту виходять понад 10 тисяч місцевих жовто-блакитними та кримськотатарськими стягами. У той же час навпроти проросійський мітинг. Учасників кілька сотень. Розпочинаються сутички.
Депутати кворум не зібрали, провести сесію не наважились. Мітингувальники розійшлися і відтермінували окупацію, але лише на один день.
Вони продемонстрували всьому світові, що суспільство хоче, щоб Крим був у складі української держави. Вони захистили Крим. Але державні інституції українські на тодішній час не спромоглися виконати свої повноваження.
І вже вночі кримський парламент та Раду міністрів захоплюють озброєні до зубів російські військові. І рано вранці над будівлею вивішують триколор. Кримські депутати призначають так званий референдум про відокремлення півострова від материка. Уряд Анатолія Могильова йде у відставку. Новим прем'єром стає проросійський Сергій Аксьонов, а півострів починають заповнювати зелені чоловічки. Одна за одною росіяни блокують українські військові частини, облаштовуються і підганяють техніку. Я бачила це у Перевальному Сімферопольського району. Це підтверджує і Юрій Головашенко, який на той час служив у цій частині. Чекав на росіян, аби дати відсіч. Його командир теж їх чекав, але як на нових господарів.
Керівництво моєї військової частини здало Україну ще до того, як росіяни прийшли до військової частини. Вони не просто так туди приїхали, вони знали, куди їхати. І мій командир бригади на той час, він їх очікував.
Але тисячі українських військових не здаються. Полковник Мамчур з військовими Бельбека йдуть до заблокованої частини аеродрому. Без зброї, лише з прапором, співаючи гімн. У відповідь так звані зелені чоловічки відкривають вогонь. Кремль вирішив узаконити Крим через так званий референдум, що відбувся під дулом автоматів. Той день згадую як повний фарс. Тоді працювала у Бахчисараї як журналістка. Особисто бачила, як одна і та ж людина могла голосувати кілька разів. На фейковий референдум не прийшли ніхто з кримських татар та проукраїнських кримчан. Не було міжнародних спостерігачів. І лише результати були відомі заздалегідь.
Вон наблюдатель. Климова Татьяна Андреевна. Автономная Республика Крым.
А какую организацию представляет?
А там в удостоверении не написано. Мы не смогли прочитать, там очень размыто написано.
Того ж вечора Сімферополь прощається з Україною. І далі почалося ще гірше пекло. Незгодні з окупаційною владою стають фактично заручниками Кремля. Викрадення, вбивства, катування, 10 років окупації – це тисячі обшуків у будинках кримських татар та українців, арешти, тюрми та вироки на 20 років і вбивство вже у в'язниці.
Одни из Арестованных.
Один із останніх заарештованих – це людина похилого віку є. Джеміль Гафаров загинув у слідчому ізоляторі. Страждав від серцевої недостатності, він переніс на волі інфаркт. Загинув у слідчому ізоляторі, йому ніхто не надавав допомоги.
І символ російської окупації – так званий Керченський міст. Його зводили впродовж 5 років, витратили сотні мільярдів рублів, аби очільник Кремля Владимир Путін першим ним проїхався. А згодом міст став основною логістичною артерією для поставок на півострів і воєнної техніки, і законною ціллю для сил оборони.
Це дуже шкідливий об'єкт, який шкодить інтересам України. Я думаю, що постійно будуть з цього приводу якісь хороші для нас новини.
З великою війною настрої кримчан почали змінюватися. В будинках вивішують національні стяги, на вулицях лунають українські пісні, а молодь безстрашно підтримує Україну.
Вы не боитесь контрнаступления?
Мы за Украину.
Торік на День Незалежності в Криму на мисі Тарханкут висадився ГУР та ВМС, знищили ворога та вивісили стяг. Так в українському Криму замайорів державний прапор. Україна також повернула вишки Бойка біля берегів Криму, які росіяни захопили під час окупації. Гучно та яскраво розквітає бавовна на військових базах, як, наприклад, біля САКу Новофедорівці, у Старому Криму, в Севастополі. Один за одним йдуть на дно російські кораблі. За крейсер «Москва» українські військові знищили десантний корабль РФ в Новочеркаську Феодосії, а тиждень тому Цезар Куніков біля Алушти.
Крим, як і вся Україна, буде вільним, вільним від усього російського зла, починаючи від російських ракет і закінчуючи кожним російським окупантом. Росія програє цю війну, і жодна ракета її не врятує.
Крим буде звільнено 100% – це наша стратегічна мета, запевнив міністр оборони Рустем Умєров, до слова, сам кримчанин. А очільник ГУР Кирило Буданов запевнив, Кримський міст ще стоїть, але так триватиме ще недовго. Ельвіна Сеітбуллаєва, Макс Хлопотов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.